З настанням холодів та з початком опалювального сезону збільшується кількість пожеж у будинках. Щоб зігрітися, люди вмикають електрообігрівачі і часто про них забувають, йдучи на роботу чи залишають на ніч. Іноді з увімкненими приладами залишають в будинках самих дітей. Як запобігти трагедії, будемо говорити з Оксаною Урбанською, речницею Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Скільки пожеж сталося від початку опалювального сезону?
Хочу сказати, що за неповних два місяці, тобто з початку опалювального сезону, на території Вінницької області сталося сто тридцять дев'ять пожеж. З них п'ятдесят п'ять – це в житловому секторі, це туди входять і житлові будинки, і господарчі споруди, і літні кухні.
Скільки людей постраждали в цих пожежах?
Хочу сказати, що ми маємо, на жаль, вже трагічні випадки. Троє вінничан загинули під час цих пожеж. Якщо говорити про основні причини, від чого виникають дані загоряння, то це три випадки в нас виникло через, як не банально би звучало, через дитячі пустощі з вогнем, одинадцять при порушенні правил безпеки, пожежної безпеки під час експлуатації печей, а також е, в нас основні причини – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електричних установок різного роду електрообігрівальних приладів, подовжувачів, подовжувачів та, звісно, короткі замикання електромережі.
Люди залишали їх увімкненими і йшли, чи якось?
Є різні причини, вони, звісно, всі досліджуються, встановлюються, з чого саме виникають дані пожежі, але здебільшого, коли виникають такі загоряння, є людський фактор, тобто люди вперто ігнорують всі основні вимоги і правила пожежної безпеки.
А які поради для населення, аби запобігти цим трагедіям?
Якщо ми говоримо про приватні домоволодіння і про ті оселі, де люди ще користуються печами та грубками, то мають пам'ятати, що вони мають бути у справному стані, не допускаються ніякі тріщини в них, має бути обов'язково перед піччю топочний лист, не можна зберігати поблизу грубку та печей та камінів, рідкі паливо-мастильні матеріали, дрова, сірники, запальнички. Все має бути справне, печі необхідно чистити два рази на рік, струшувати сажу. Якщо ми говоримо про електрообігрівальні прилади, то користуватися потрібно виключно сертифікованими і навіть подовжувачами, як би то банально не звучало, не забувати вимикати електричні прилади з розеток і не допускати перенавантаження електромережі. І мусимо нагадати про те, що треба доглядати за дітками, адже, як свідчить статистика, я вже говорила, три випадки, це саме виникли пожежі через дитячі пустощі з вогнем.
Ми хотіли б звернутися до батьків, аби вони не перекладали відповідальність за знання правил безпеки життєдіяльності лише на освітян та рятувальників. Потрібно вдома з дітками проговорювати всі основні алгоритми і аспекти даного питання. Ну і також ховати від дітей сірники та запальнички, адже це не іграшки.
Ми вам дякуємо. Оксана Урбанська, речниця Головного управління Д С Н С у Вінницькій області, була у нашій студії.